Всім привіт! Зараз хочу вам показати. Я приїхав до пам'ятника. В Східниці є пам'ятник жертвам розстріляних євреїв під час Другої світової. Коли сюди приїхали німці, захопили ці землі, вони розстрілювали євреїв і всіх, хто їм не подобався. І про це місце ніхто не каже. Гіди, екскурсоводи про це місце не розказують, не показують, бо місцеві стидяться цього періоду, стидяться того, що тут відбувалося, бо місцеві, щоб зберегти своє життя, здавали євреїв, здавали сусідів, і не тільки євреїв, всіх, хто їм не подобався, або сварилися з кимось, з сусідами, з родичами, якісь там боржники в них були. Всіх здавали. Ну, я не хочу осуджувати, бо всі хочуть зберегти своє життя і це робили хто як може. І під час розстрілу євреїв на цьому місці серед цих євреїв був хлопчик маленький. Він чудом вижив, зміг втікти. І через декілька років, ну багато років, коли вже дорослий був, він повернувся в рідне село своє Східниця і побудував цей пам'ятник за свої кошти в честь тих розстріляних місцевих жителів. Вшанував їхню пам'ять під час Другої світової війни. Оце такий від пам'ятник. Зараз вам покажу. Хто сюди буде приїжджати на екскурсію, ви це не побачите і не почуєте. Це я вже сам дізнався.
Радянським
Оце такий, оце, мабуть, цей хлопчик, який
громадянам, закатованим фашистськими окупантами у вересні 41-го року. Радянським громадянам.
Як це класно працює.
Ось так от. Така історія цього місця.
Насправді.